Як просувається будівництво будинку для сімей, які втратили домівки внаслідок ракетної атаки? Приватний сектор Шевченківського району. У травні крилата ракета не лишила від двох будинків каменя на камені. Тоді волонтери відкрили збір коштів, а у вересні заклали фундамент дуплексу – дому на дві родини. Пройшло півтора місяці, побаченому не може нарадуватися власниця половини пані Ніна.
Это вход в наш будущий, или вернее уже не будущий, а уже настоящий дом. Разделено на две половины, две комнаты будут, два окна по окну в каждой комнате. Здесь, я так понимаю, санузел будет, должен быть.
На 8 квадратів менше старого дому, зате зі зручностями всередині. У сусідів за стінкою дзеркальне планування. Так як газове постачання зруйноване, збудували котельні.
Он твердотопливный котел будет. Там и дрова, и палеты, и уголь, и брикеты.
Будівельники звели коробку будинку і сколотили крокви.
Ну, а что?
Доброго дня.
Здрасте.
Здрасте, як ваші справи?
Здрасте.
Як наші справи?
Нормально? Нормально.
На наступному тижні ми в понеділок ми встановлюємо вікна і двері, накриваємо черепицею дах.
Знайшлися фірми-спонсори, а до того прості люди накидали 165 тисяч гривень пожертв. Їхні імена тепер викарбовані на цій стіні.
Ходина Юлия, Костюк Виктор, Высоцкий М. Это те люди, которые остальные, которые перечисляли деньги нам на строительство наших домов, помогают нам. Большая благодарность им.
На внутрішні роботи ще належить назбирати.
Я думаю, що тисяч 200. 200, бо ми плануємо все зробити під ключ, з меблями, з тарілками, ложками, <laughs> виделками.
Холодильник Ніна Юрівна поставить свій. Це все, що вціліло зі старого дому.
Вот это единственное, что будет, то, что мое, как говорится.
Переїхати у свій будинок, обіцяють, зможе під Новий рік, доти житиме у родичів. Ви можете пришвидшити новосілля. Про благодійні внески дізнавайтесь на гарячій лінії волонтерського центру.